Сьогодні ми будемо проводити таку процедуру, як знімання листа. Це дуже таке спірне питання, кожен це робить по-своєму. І навіть від кожного сорта помідор ну, залежить, що з ним робити. Ми будемо один лист оставляємо під кістю. Цей нижній, що в нас був, виламуємо. І потім тут, бачите, кість досить високо. Ми також оці листи, що між нею, теж виламуємо. Вони нам вже, в принципі, не потрібні. Ось так це буде виглядати. Критикуйте, предлагайте свої варіанти. Будемо на цю тему дискусії проводити. Ми робимо плюс-мінус так. От китиця, дивіться, яка.